Смерть була завжди і всюди, від неї неможливо втекти. Який би то не був час, яка би то не була людина, чи король, чи селянин, кожному прийдеться побувати в потойбічному світі. Та ця робота не є такою легкою. Тож сама смерть створила хвороби, недуги і своїх покірних слуг, щоб ті все робили за неї, поки вона буде відпочивати. Проходили роки, десятиліття, віки, та ця робота ставала все важчою і важчою, бо людей ставало дедалі більше, а втілення смерті ставало все менш авторитетним, від чого його слуги почали просто зневажати його. Навіть потойбіччя на ніжках не сталеві нерви, тож він вирішив показати всім, хто тут бос. Have a nice Death або ж Приємної смерті – це метроїдванія, яку чомусь мало хто замітив, а вийшла вона відносно давно. Чесно, я взагалі не знайшов оглядів на українському, і не дай Бог, щоб я туди дивився, на російському був лише один, більш-менш нормальний. А дізнався я про цю гру лише завдяки цьому збірнику босів в англійській частині Ютуба. При тому гра має дуже класну і плавну картинку. Серйозно, я так напевно і не кайфував від картинки гри. До того ж геймплей це такий собі бутерброд з всіх метроїдваній, що й ідеально скомпонований. Про лор я розповів, тож розкажу про сам геймплей. Всього в нас є три види атак. Це різні зброї, обілки плаща і закляття. Найстандартніша зброя, якої не можна позбутися, це коса. Сама по собі вона не є дуже імбовою, та її можна прокачувати, вибравши одну з її варіацій, типу диск-коса, серпи або коса булава, яка вважається найімбовою, та я даю пріоритет дискосі. Так, якусь тактику на босах з косою зробити буде майже неможливо, та мені здається, коса створювалася для проміжуточних рівнів, де потрібно побити різних маленьких мобів. А для босів створено дуже багато різної зброї, яку можна покласти на інші два слоти, починаючи від клинків, закінчуючи базуками. Далі плащ і закляття. Плащ теж сам по собі нічого не представляє, та ти можеш завдяки Тошові вкачувати свої навички, додаючи різні обілки на три вида прокачок: мана, здоров'я та урон. А закляття теж кладуться в слоти для зброї, але перезаряджаються завдяки відповідно мані. Приємно, що вся зброя комбінується між собою, що дає багато можливостей і тактик. Також кожна зброя має свій супер, який заряджається відповідно, коли ви когось б'єте.
Звичайно, ви зможете знаходити хілки під назвою аніме. Сині аніме лікують лише цю сіру полоску, а золоті можуть абсолютно все хілити. Тепер перейдемо до локацій. На одній локації у вас є 7 етажів. Перші 5 це рани-гани, де ви зможете вибрати, до чого вони будуть спеціалізовані, чи до хілки, мани, здоров'я, призміма і так далі. На шестому завжди буде або магазин, або ковальня, а на сьомому вас буде чекати фінальний бос локації. От що потрібно хвалити в грі, та це босів, їхню важкість, їхній візуал і задумку. Та якщо ви під час битви втратили багато здоров'я і не маєте хілки, то нічого страшного, бо між локаціями в кімнатах для відпочинку вас хілять. І в кінці цієї ж кімнати буде другий ліфт, де ви вибираєте, в яку локацію вам краще піти. Після проходження всіх локацій і наших подопічних нам прийдеться битися з головним босом – життям. Бо надто багато людей померли через наших подопічних, а віддуватися за них маємо ми. Вже після перемоги нарешті в смерті стається той самий відпочинок, на який він так довго чекав. Кінець. Чомусь ця гра багатьом ютуберам не сподобалася. Можливо, тому що вони вже грали багато Metroidvania, можливо, тому що вона багато коштує.
Сколько?
36.
Да ты что, охуел?
То я скажу, ця гра прекрасна і мені дуже подобається. Вона стала третьою моєю Metroidvaniєю, і я зовсім не шкодую, що купив її. Дякую за перегляд відео, я над ним старався. Заходіть на мій ТГ канал, щоб знати відповідно новини про цей канал і бачити різні мемчики. Також не забудьте задонатити на мою монобанку, щоб зайти на мою закриту телеграм-групу, де я викладаю всі матеріали до відео. Бажаю всім сієсти!